Мій менеджер розблокував мій телефон і записував приватне відео мене та мого партнера на свій власний телефон, і я його застукала. Що? Подожди. Тобто він розблокував телефон, там було відео, як ви жахаєтесь на телефоні, і він знімав св- свого телефона, своїм телефоном ваш телефон, твій телефон, типу, як ви там. А чого він просто не скинув? Ну, звісно, не те питання, яке, мабуть, всі ожидали. <laughs> Ну, чи він просто не скинув собі, що з дебілізм, чи це я неправильно поняв? Давайте продивимося, я щось не поняв. Неромантична історія. Вибачте за форматування, я з телефону. Також пробачте, якщо це не той сап, але я не знала, де це ще опублікувати. Я працюю в роздрібному магазині з кількома відділами. Ця історія стосується менеджера мого конкретного відділу. Сьогодні він запропонував мені та ще одному колезі з мого відділу піти допомогти іншому відділу, бо ми закінчили роботу, а в них була нестача персоналу. Таке трапляється часто, тож ми погодились. Ми троє пішли і попрацювали в іншому відділі. Менеджер зник. Я подумала, що його кудись покликали, і не надала цьому значення. Я залишила свій телефон на зарядці в офісі. Цього я раніше не робила, але батарея була майже на нулі, тож довелось. Я сховала його, але розумію, що це було дурне рішення. Я завершила справи раніше і повернулась до офісу. Там я застукала менеджера. В одній руці мій телефон, а в іншій його телефон. Я підійшла досить близько і побачила, що він записує щось на камеру свого телефону, але встиг закрити мій телефон. Його руки тряслися дуже сильно. І так, я не знала, що він знає мій пароль. Я спитала, чому ти в моєму телефоні? Що, бляха, ти робиш? Він відповів, що просто хотів сфоткати мого покемона в Pokemon Go, щоб надіслати другу. Сука, що, блядь? Що ти мелиш, дебіл, блядь? Який Pokemon Go? Нахуй ти береш чужого телефона, блядь? Ти, ну, окей, даже якщо ти хотів, що не міг спитати, що за дебілізм вообще, блядь? Вообще, блядь. Я спитала, навіщо розблоковувати телефон для цього? Чому ти не попросив дозволу? Чому руки трясуться? Він заперечував, що трясуться, хоча було видно, що вони реально трясуться дуже сильно. Та ніхто трясеться, блядь, ніхто не трясеться, блядь, ти чо? То може в нього одна рука тряслась там, блядь, тихонько в кармані. Я розблокувала телефон. Він був на головному екрані, але я відкрила список останніх додатків. І там було відкрите дуже приватне відео мене та мого партнера. Не хочу вдаватися в подробиці. Сподіваюсь, ви зрозумієте, про що я. Да трахались ви там, блядь. Не трахались ви, блядь. Він записував це відео на свій телефон. Ну дебіл, реально дебіл. Я ж кажу, а чи не скинуть просто? І ніяких, блядь, тоді цих не було б.
Улік. Я злякалась, почала панікувати і втекла до зони для персоналу, потім у туалет. Я ридала, і менеджер з іншого відділу побачила, як я забігла туди. Вона спитала, чи все зі мною гаразд. Я відповіла, що не можу зараз про це говорити. Вона сказала, що все нормально, я можу піти додому, якщо потрібно. Порадили попити води і вийти на свіже повітря. Я вийшла на вулицю. Менеджер був там. Почав благати поговорити, казав, що шкодує, тягнувся до мене, намагався доторкнутися. Я сказала, не чіпай мене, не говори до мене. Пішла якомога далі на парковку, не покидаючи території магазину. На щастя, він не пішов за мною. Я подзвонила подрузі, щоб забрала мене. Повернулась, забрала речі і поїхала додому. Потім подзвонила хлопцю, щойно він закінчив роботу. Він сказав, що треба негайно повідомити директора магазину. Подруга теж сказала, що треба повідомити. Я боюсь це робити, бо тоді втрачу друзів на роботі. Вони йому теж друзі, але я не зможу більше працювати з ним. Це ситуація, в якій я програю будь-як. Мені подобалась моя робота до сьогодні, але якщо не піду сама або не доповім, мене просто виженуть морально. Пробачте, що все так заплутано. В моїй голові повний хаос. Я боюсь, мені соромно. Він написав, що вибачається і видалив відео, але звідки мені знати? Може, їх було кілька, може, він комусь це покаже. Це шкодить не тільки мені, а й моєму хлопцю. Що якщо я промовчу, а він зробить щось подібне з іншою дівчиною? Я не можу йому довіряти. Я відчуваю себе приниженою і зґвалтованою морально. Мій хлопець каже, навіть у поліцію йти. Я не хочу цього, але я мушу щось зробити. Хтось може порадити, як краще діяти. Пробачте за безлад, я дійсно не можу нормально мислити зараз. Дякую всім. Редаговано. Привіт усім. Я щойно прокинулась. Наступний день. Хочу подякувати всім, хто написав мені коментарі та поради. Я безмежно вдячна. Через годину йду на роботу. Одразу піду до директора магазину або в ейч ар і все розповім. Багато хто з вас сказали звернутись в поліцію. Я серйозно це розглядаю. Він міг залишити копії відео, які я хочу знищити. Хочу порадитися з хлопцем. Мені страшно самій йти в поліцію. Але менеджеру я точно скажу все. Додам ще оновлення пізніше. Ще раз дякую від усього серця. Ви фантастичні. Та ладно, що ти, блін. Та, та ладно, що ти починаєш, боже. Ах, не надо так уже. Я просто делаю свою роботу. Я думаю, що вона все правильно робить. У мусарку йти, возможно, надо. Тому що, правда, якщо ці відоси він розпространиться, буде, це буде жесть. Це буде жорстко. Да, це жорстко.
Це буде реально жорстко. Поэтому я вважаю, що треба його наказати. Уволить з роботи, е, подать мусарку і отстрапонить хорошенечко. Це все должно случитися в один день, щоб більше повадно не було. А ми продовжуємо. Оновлення. Привіт усім! Передусім перепрошую, що так довго не було оновлень. Через обмеження на кількість оновлень я хотіла дочекатися остаточного результату. Дякую вам усім за допомогу, підтримку та поради. Я не очікувала стільки відгуків і щиро вдячна. На жаль, результат невтішний. Я вирішила спочатку йти до вищого керівництва, а потім у поліцію, якщо нічого не вирішиться. Так я і зробила. Наступного ранку я пішла до керуючого магазину. Мені порадили скласти офіційну скаргу, я підписала її. Потім я зустрілась з двома іншими менеджерами, щоб розповісти всі деталі інциденту. Вони сказали, що поговорять з тим менеджером і з можливими свідками, а потім повідомлять результат через тиждень. На час розслідування йому заборонили працювати зі мною і зобов'язали змінити графік або відпрацювати зовсім в іншому місці. Минув тиждень, жодних новин. Я пішла дізнатися. Мені сказали, що через відпустки персоналу розслідування не встигли завершити. Я запитала, скільки ще чекати. Вони відповіли, ще тиждень. Мене це не влаштовувало, я вже була дуже виснажена морально, тож хлопець пішов зі мною в поліцію. Ми пояснили ситуацію, записали мої дані, а потім зустрілися з сержантом. Вона сказала, що у Великій Британії немає конкретного закону, який забороняє перегляд чи запис відео з чужого телефону без дозволу. Не знаю, коли вона так озвучила це, дійсно, типа, якось в Америці там закони створюються за прецедентами. Тобто, якщо щось случилося, тоді на основі цього роблять закон, що отак робити нельзя, щоб коли в следующий раз це случиться, то типа можна було наказати. Походу, такого ще не було, і за цього і закон такий не робили. Або не знаю. Не знаю, коротше. Через це поліція не має підстав обшуковувати його телефон або заарештовувати. Єдине, що вони могли зробити, поїхати до нього додому та попередити, що якщо він поширить відео, буде арешт. Вони це зробили. Він збрехав поліції, що нічого не робив. І все, більше нічого зробити не можуть. Потім завершилося внутрішнє розслідування. Мені сказали, що менеджер усе заперечує. Він вигадав якусь брехню, щоб пояснити своє вибачення в повідомленні, і назвав мене брехункою. Мені сказали, що в тому місці не було жодної камери, а колеги були в іншому кінці приміщення і нічого не бачили. А колеги були в іншому кінці приміщення і нічого не бачили, що я їй казала раніше. Вони стверджують, що не займають чиюсь сторону, але чесно, відчуття, що саме займають, бо переводять мене в інший відділ, а не його, бо його важче перевести. Мені справді подобалась моя робота, але тепер я маю страждати, тому що мій менеджер бридкий брехун. Їм байдуже, наскільки серйозна ситуація. Я ледь не розплакалась, коли мені сказали, Може, ти взагалі нічого не бачила? Це ніби мене звинувачують у вигадках чи навіть галюцинаціях, хоча один із менеджерів бачив мене, як я плакала в коридорі. Шкода, що не можу поділитися радісним фіналом. Я дуже засмучена, що мушу змінити відділ і відмовитися від того, що мені подобалось. А він без жодного покарання. Він і далі працює, може зробити це знову. Можливо, в нього досі є відео. Може, він його вже комусь показав, а я навіть не дізнаюсь про це. Я не знаю, що робити далі. Поліція каже, що більше нічого не зробиш. Якщо хтось знає, що можна зробити згідно з британським законодавством, буду дуже вдячна за юридичну пораду. Вибачте, що пост такий довгий і сумбурний. І ще раз дякую всім за поради. Пробачте, що оновлення таке гірке. Ну да. Я, чесно, ожидав, що його там, блядь, накажуть, штрафують, виженуть з роботи. Ну, як мінімум, виженуть з роботи хоча б. І тому що я знаю, що якщо якісь такі, типа, є приколи, е, за сексуальні якісь там ці недомагання, ну, типу, такі якісь замашки, то даже тебе як визнають сексуальним якимось, типу, збочинцем, і ти обязана розказати всім своїм сусідям, е, де ти живеш, та де це в Америці таке вроді би, ти должен розказати всім сусідам, що, типу, от, постукать, добрий день, я сексуальний збочинець, блядь, будемо знайомі. <laughs> Ну, типу, реально. І я думаю, хоча б так, виженуть з роботи, хоча б це заставлю зробити. Ну да, те, що нема доказательств, нема камер, нема нічого, ніхто не зафіксував, ніхто цього не бачив, крім неї. І, а він, типа, начальник, а начальника важче уволить, тим більше немає ніяких доказательств, ні нема відео на його телефоні, ні нема камер, щоб це засняли, нема свідетелей, ну, взагалі нікого нема по факту. Грустно. Грустно, конечно. Ну, як є. Така історія. Пишіть, що ви думаєте по поводу цього боса. А, чи він чмо, чи не чмо, що він так зробив. Може, він реально покемона фоткав? <laughs> І случайно натикав на екрані. Ой! Ой-ой-ой, а де це я? Ой! А де це я? А, а де це я? Ніхуя собі! У-у-у! Случайно, правильно? Случайность. Пишіть, що ви думаєте. Ставте лайки. Пишіть чим побільше коментарів. Дивіться решту відео. Підписуйтесь і нажимайте на колокольці, щоб не пропускати відео. А відео виходить через день, тому побачимося вже через день. Па-па!